Так, ми прийшли подивитись виставку грибів. Тут на вході досить дивна якась фігня, я таких грибів можу назбирати де хочете, чи ще й шишки якісь. Коротше, воно, мабуть, тут, ну, гриби, але, мабуть, тут ще щось. Така у них афіша була. Коротше, я пішов подивитись, що там. Що там, що там? Вони тут 2 дні збирали. Збирали. Якісь місцеві поганки. Хто розбирається, пишіть в коментах, що це таке. Бо іспанські назви грибів не дуже, м'яко кажучи, зрозумілі. Так. Так, з того боку взагалі там щось вони. О, там щось більш зрозуміліше, здається. Мухоморчики є. Є мухоморчики величезні. О, ух, які. Ух, які темненькі, дивні. Капець. Так. О. І тут щось таке. Ну, тут це вони малюють, де воно росте, мабуть. Так. Тут скоріше якась біологічна виставка, ніж грибів. Вон, бачите, мох. І прямо у мху воно росте. Так, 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 тут на гілках якась дивна фігня. Дайте щось їстівне, щось я не бачу нічого, що можна до рота потягнути. Може, хоч щось, хоч щось. Хоч щось. Тут взагалі на качані, офігеть. Так, ну оці на деревах маленькі, оці, мабуть, теж маленькі на деревах. О, які великі. Так. Тут теж на... Так. О, тут щось. Тут же, мабуть, їстівне. Бачите, який ножик намальований, щоб обмітати можна було. Дивитись. Так, тут.
Pero aquí el sitio bueno, y para la conferencia y todo, mira, por ejemplo.
Ну, тут ще вони на латині, я так розумію, називаються. Тому воно взагалі не зрозуміло, я б на латині не зрозумів і у нас, що там за назви. Це ми там якісь білі чи польські кажемо, а вони кажуть, Бог зна, що у них там воно. Тут така порка, кажуть, тут взагалі не зрозуміло, що. Ух. Така фігня. Така маленька експозиція.